На Миколаївщині горіла церква. Чи вдалося врятувати будівлю? День працівників сільського господарства.
Хочу побажати, щоб якнайскоріше ми не жнивували металевий врожай, а жнивували тільки пшеницю.
Як у Миколаєві вітали всіх причетних. Пам'ятна дата.
Наша бібліотека сучасна.
Бібліотека імені Кобера та Хоменка відзначає сторіччя. Сьогодні понеділок, двадцяте листопада, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Сергій Мельников. Далі про все в деталях. У неділю, дев'ятнадцятого листопада, російські війська завдавали артилерійських ударів по двох громадах Миколаївщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, зранку, вдень і опівночі під артилерійським вогнем була акваторія Очаківської громади. Також вчора, о дев'ятій ранку, ворожі обстріли фіксувалися за межами села Солончаки Куцурубської громади. Постраждалих, на щастя, немає. У селі Лоцкине, що в Баштанському районі Миколаївської області, вранці дев'ятнадцятого листопада загорілася покрівля будівлі місцевої церкви. Аби загасити пожежу на площі сто квадратних метрів, довелося викликати відділення трьох пожежно-рятувальних частин. Детальніше про боротьбу з вогнем дивіться далі.
У селі Лоцкине Інгульської громади, що розташована в Баштанському районі Миколаївщини, ранком у неділю дев'ятнадцятого листопада спалахнула будівля місцевої церкви. Як стало відомо згодом, зайнялась покрівля двоповерхової споруди. Інформація про пожежу на спецлінію сто один надійшла близько четвертої ранку, повідомили в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій.
На місце пожежі зразу було направлено відділення. По прибуттю о четвертій п'ятдесят зовніш-, за зовнішніми ознаками було відкрите полум'я на площі сто метрів квадратних.
На виклик прибули відділення з сьомої, дев'ятої та двадцятої державних пожежно-рятувальних частин. Вогнеборцям вдалося оперативно загасити пожежу.
Було залучено додаткові сили і засоби дев'ятої та двадцятої Д П Р Ч, а також комунальне підприємство з підвозом, е, тра-, е, трактор з підвозом води. О шостій п'ятдесят, е, пожежа ліквідована.
Від Д С Н С працювали чотирнадцять вогнеборців та три одиниці спеціальної техніки. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки. Постраждалих немає. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У трагічному Д Т П загинула миколаївська журналістка. Увечері дев'ятнадцятого листопада на трасі Ен одинадцять Дніпро-Миколаїв біля села Добра Воля сталася аварія, що забрала життя двох людей. Через складні погодні умови легковий автомобіль ЗАЗ «Форза» занесло, і він зіткнувся з мікроавтобусом, який рухався назустріч. У легковику їхали миколаївська журналістка Олена Левицька та її чоловік Сергій. Від отриманих травм подружжя померли у лікарні.
Олена Левицька протягом останніх п'яти років працювала у місцевому виданні «Новини Н». Колеги зазначають, що любили дівчину за її характер, веселу вдачу, доброту, а також цінували за професіоналізм і порядність. Олені було двадцять дев'ять років. Телеканал «Март» приносить співчуття рідним і близьким, а також всім, хто знав Олену та Сергія. Годують усю країну. У неділю дев'ятнадцятого листопада Україна відзначила День працівників сільського господарства. З нагоди професійного свята у Миколаєві привітали тих, хто присвятив своє життя аграрній галузі, а також нагородили вітальними листами найкращих у цій сфері. Наші кореспонденти побували на урочистому заході, тож кого відзначили і як все пройшло, розкаже Катерина Рупташ.
дев'ятнадцятого листопада в Україні відзначили День працівників сільського господарства. Це свято є вдячністю та визнанням тих, хто працює на полях і в садах, займається тваринництвом та виробництвом чи переробкою сільськогосподарської сировини. З нагоди професійного свята у Миколаєві привітали усіх причетних, а також нагородили вітальними листами тих, хто відзначився впродовж цього року.
Я хочу привітати з Днем аграріїв всіх аграріїв, хто сьогодні боронить аграрну безпеку України. І дійсно багато сьогодні аграріїв на передовій. Власне, наші воїни боронять нашу державу. Хочу побажати, щоб якнайскоріше ми не жнивували металевий врожай, а жнивували тільки пшеницю, ячмінь, соняшник, те, що ми звикли, інші культури, щоб ми повернулись до свого мирного, гарного життя.
Важливість роботи працівників сільського господарства переоцінити неможливо, адже завдяки їм полиці магазинів щодня наповнюються свіжими продуктами, а економіка країни працює. Ба більше, з початком Великої війни їх робота стала не просто складною, а небезпечною. Аграріям доводилось власними силами розміновувати поля, інколи ціною власного життя.
На долю працівників сільського господарства випали, ну, неймовірні випробування. В надлюдських умовах іноді доводилось працювати з ризиком для життя, але наші мужні аграрії з усіма впорались і будуть поратись далі, надалі, щоб підняти аграрний сектор до належного рівня.
Праця аграріїв та фермерів є надзвичайно важливою для Миколаївщини, зауважує Антон Табунщик, оскільки саме вона є основою розвитку нашого регіону. Вони невпинно працюють від самого ранку до пізньої ночі, часто присвячуючи цій роботі усе своє життя.
Агропромисловий комплекс сьогодні складає продовольчу безпеку нашої держави. І незважаючи на всі ті негаразди з початку повномасштабного вторгнення країни-агресора, лише агропромисловий комплекс майже повністю, окрім переробної галузі, відновив свою роботу і сьогодні має можливість працювати. І це ключове джерело складання нашого бюджету як Миколаївської області, так і країни в цілому.
Попри усі труднощі, пов'язані з війною, працівники сільського господарства показали, що готові працювати у будь-яких умовах, аби українці були з хлібом. Щодня вони старанно виконують свою роботу для забезпечення продовольчої безпеки нашої держави. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К март крапка ті ві. У міськраді Южноукраїнська виламали двері кабінету секретаря ради. Про це повідомляє місцеве видання «Южбуд Ньюс». Денис Кравченко, якого депутати обрали секретарем на виїзному засіданні, прийшов на роботу, проте не зміг потрапити до кабінету. На місце викликали слюсаря, який вирізав замок. Це відбувалося у присутності працівників поліції, які документували процес. У підсумку до кабінету зайшла спеціально створена комісія, яка провела опис майна. Лише після цього Денис Кравченко зайшов до кабінету. Нагадуємо, ще п'ятого вересня депутати Южноукраїнської міської ради на самостійно зібраному засіданні проголосували за звільнення секретаря Олександра Акуленка від «Слуги народу» і обрали на цю посаду депутата від пропозиції Дениса Кравченка. восьмого листопада з третьої спроби державний реєстратор затвердив його на новій посаді. Російські окупанти на Херсонщині залишилися без захисного панцира. В силах оборони Півдня показали, як наші воїни безкомпромісно мінуснули самохідний зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один». Слід додати, що вартість одиниці такої техніки складає до п'ятнадцяти мільйонів доларів США. Новини спорту. Ніко-баскет минулого тижня у Львові провів три поєдинки. вісімнадцятого листопада миколаївці впевнено обіграли місцеву політехніку з рахунком вісімдесят один шістдесят два. Наступного дня наша команда зустрічалася з клубом, який цього сезону жодного разу не програв. Б К «Самбір», у складі якого є відомі миколаївським вболівальникам гравці Олексій Онуфрієв та Олексій Дадіран, плюс тренує команду легендарна для Миколаєва постать Володимир Полях, переграв Ніко вісімдесят шість сімдесят шість. Проте завершили перше коло цьогорічного розіграшу підопічні Валентина Береснєва таки на мажорній ноті. У грі проти Діді Бао з міста Кам'янець-Подільський інтрига зберігалась до останніх секунд. У підсумку перемога миколаївського клубу сімдесят один шістдесят дев'ять. Шлях довжиною в століття. Миколаївська центральна міська бібліотека для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка відзначає пам'ятну дату – сто років з дня заснування. Від маленької дитячої читальні, яка налічувала близько вісімдесяти книг, фонди бібліотеки розрослися до десятків тисяч примірників та десяти філій по місту. Як бібліотека пройшла свій столітній шлях і продовжує розвиватися, дивіться у матеріалі Сергія Лисюка.
Цьогоріч Центральна міська бібліотека для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка відзначає солідну дату – сто років з дня заснування. За цей час з простого сховища для книг бібліотека стала справжнім інформаційно-просвітницьким хабом.
Історія тоді ще дитячої читальні номер один розпочалася в далекому тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого в архівах вже з'являються записи про дитячу міську бібліотеку номер один. Лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році після кропіткої роботи по збору матеріалів про життя та подвиги Шури Кобера та Віті Хоменка заклад отримав право носити ім'я юних партизанів часів Другої світової війни. На сьогодні бібліотека є центральною і має десять філій по місту.
Коли чую, а що є в бібліотеці, чи працюють бібліотеки, я говорю, та ви знаєте, скільки у нас заходів, ви знаєте, скільки ми акцій проводимо, що ми і приймаємо участь в різних заходах, які відбуваються міські. І це було зазвичай, окрім ну, того часу, як зараз почалась війна.
Пані Таїсія каже, разом з бібліотекою відзначить своєрідний власний ювілей. Рівно двадцять років тому ще юною студенткою четвертого курсу Університету культури і мистецтв вона прийшла на роботу в бібліотеку Кобера та Хоменка.
Спочатку працювала на півставки, а потім, як закінчила навчання, пішла на ставку, потім стала провідним бібліотекарем, була завідувачкою відділом, ну а <clears throat> три роки назад спробувала себе в ролі директора. Я гадаю, що директор – це він повинен все знати, все, все вміти. До того, як настроїти апаратуру, зіграти якусь роль, зробити виставку.
Велика війна, яку принесла Росія на нашу землю, безумовно, внесла корективи до функціонування бібліотеки Шури та Віті. На наступний день після вторгнення рашистів заклад відкрив своє бомбосховище для миколаївців, в якому одночасно могли перебувати до ста вісімдесяти п'яти громадян, а вже з березня вдалося відновити роботу власне бібліотеці.
Вода, папір, чай, каву приносили мешканці будинків, допомагали всім, тому кожен підтримував один одного. Бо це було дуже страшно усім. Але ми всі зроднилися. У нас тут було три вагітних жінки, які успішно вже народили хто хлопчика, хто дівчинку.
За час роботи фонди бібліотеки розрослися до більш ніж вісімдесяти тисяч екземплярів книг. Як зазначають самі бібліотекарі, зараз вже важко уявити ситуацію, коли юний читач не знайде щось на свій смак. Бібліотека умовно розділена на дві зони – для молодшої вікової групи дошкільнят та школярів до четвертого класу, а також простір для більш старших юнаків та дівчат. Окрім класичного абонементу на літературу, заклад може запропонувати юним читачам відвідування різноманітних розвиваючих гуртків, де можна навчитися малювати чи відчути себе актором в театрі.
Ми на гуртки залучаємо, скажімо так, виходимо на акції вуличні, розповідаємо в соцмережах, що працює, і ще працює сарафанне радіо. Хочуть і навчитися там і англійською мовою, і українською мовою, і щось зробити руками. Просять, ми проводимо психологічні арт-терапевтичні заняття для дітей, тому що Дітям зараз треба, вони всі діти війни, і тому їм треба вимальовувати свої емоції.
Задля повного осучаснення бібліотека вирішила відмовитись від традиційного формату читального залу. Так з'явився інтерактивно-дозвіллевий хаб, котрий став базою для проведення всіх навчальних гуртків та соціальної взаємодії між юними читачами.
Ми придумали таку назву «Хаб», ну це сучасно, це зрозуміло і інтерактивно-дозвіллевий, самі слова за це ну, і говорять про це. Тобто інтерактивно і дозвіллеве. Тут і дозвілля, і спілкування. Тут можна займатися, а також посидіти безкоштовно за комп'ютером, чи урок, чи зробити завдання, уроки, чи просто поспілкуватися в соцмережах.
Сучасний підхід і повне переосмислення діяльності дозволяє бібліотеці Шури та Віті мати високий наплив читачів навіть під час війни. Багато юнаків та дівчат із задоволенням відвідують заклад ще змалечку.
В бібліотеку я ходжу з дитинства, але був такий великий період, коли я не ходила, але зараз я тут знову. Я ходжу на всякі кружки, і мені тут дуже подобається.
У вільний час я люблю читати художні, дуже художні твори, та які більш на роздуми, психологічні. Наприклад, мій улюблений твір з також зі шкільної програми – це «Лісова пісня». Я її брала тут. Та зараз в мене теж є книжка вдома з бібліотеки, але, чесно, я не пам'ятаю, як вона називається.
Я читаю дуже багато, ну, наприклад, кожного дня шкільну програму, а сюди іноді приходжу, читаю е, стихи там про тварин.
День святкування сторіччя в бібліотеці назвали Днем друзів. Колектив та вихованці закладу підготували спеціальну творчу програму, а також подякували всім друзям, котрі підтримують інтелектуальний розвиток юних містян. Начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров називає бібліотеку Шури та Віті важливим навчальним осередком.
Уявіть собі, якщо ми сьогодні рахуємо сто років, так, то уявіть собі тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, так, Миколаїв двадцять третього року. Що тут відбувалось, як тут жили люди, про що вони думали, тут становлення, тут громадянська війна закінчилась, яке становлення там радянської влади. Навіть в будь-які часи, навіть в такі буреломні часи, як зараз, ми повинні читати, ми повинні навчати дітей читати.
Заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров відзначив важливість підтримки бібліотек міською владою задля виховання дітей та молоді.
Бібліотеки – це збереження і сховище мудрості, і бібліотеки існують уже, ну, мабуть, тисячі, тисячі, тисячі років. Ми можемо згадати, що перші бібліотеки там Олександрії і так далі. Сьогодні бібліотеки ми створюємо як кластери, де можна отримати не тільки знання, не тільки нову інформацію, а і займатися в клубах за інтересами.
Представники міської влади побажали бібліотеці Шури та Віті не зупинятися у реалізації власних творчих задумів та пообіцяли повну підтримку зі свого боку. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, двадцять першого листопада. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів температура коливатиметься від мінус трьох до плюс двох градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти дев'яти відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.